Ранок вдома розпочинається, і ми вітаємо всіх з новим днем.
Цей ранок разом з вами проведемо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Костянтин Драгульов. На кухні кулінарний експерт Чаба Бакош.
А ще до нас в студію завітає флористка, яка навчить робити вишуканий новорічний декор буквально за 5-10 хвилин.
Наш домашній психолог Наталя Підлісна пояснить, як підбити підсумки року так, щоб не було боляче за плани, котрі не здійснилися.
Протягом найближчих 2,5 годин на вас чекає безліч цікавих сюжетів та корисних рубрик. Час починати.
І починаємо, як завжди, з подяки нашим героїчним Збройним силам за те, що маємо ще один день, котрий обов'язково наблизить нас до перемоги. На календарі 29 грудня. В цей день у 1911 році авіаконструктор Ігор Сікорський на літаку власної конструкції Сі-6 встановив світовий рекорд швидкості польоту з двома пасажирами – 111 км на годину.
А у 1891 році в цей день винахідник Томас Едісон запатентував радіо. 29 грудня 177 років тому Техас став штатом США. А у славному місті Дніпро у 1995 році відкрили перше метро в незалежній Україні.
Детальніше про ці та інші події 29 грудня в рубриці «День історії».
29 грудня 1891 року народився український вчений-селекціонер Володимир Симиренко. Його батько Лев вивів знаменитий сорт зелених яблук. Найбільша заслуга вченого – створення першої в Україні садової станції, яка стала не лише головним науковим центром країни, а й однією з найкращих у світі. Також Симиренко заклав основи вирощування плодово-ягідних культур. У своїх наукових працях, а їх понад 200, він підкреслював, що садівництво слід розвивати на основі місцевих сортів, за що неодноразово був заарештований за звинуваченням у диверсійній діяльності. У віці 47 років Симиренко був розстріляний радянською владою. 29 грудня 1940 року Лондон піддався найбільшому бомбардуванню під час Другої світової війни. Німецька авіація скинула на столицю Сполученого Королівства кілька десятків тисяч бомб. Наслідки були жахливими. Історичний центр міста згорів дотла, а жертви обчислювалися тисячами. Бомбардування Лондона тривало до травня 1941 року. Єдиним порятунком для місцевого населення від повітряних нальотів стало лондонське метро.
У цей день в 2013 році легендарний німецький гонщик Формули 1 Міхаель Шумахер отримав важку черепно-мозкову травму. Інцидент стався на гірськолижному курорті Мерібель у французьких Альпах. Під час катання на лижах Шумахер втратив рівновагу, впав і вдарився головою об камінь. Його шолом розколовся на дві частини. Міхаеля евакуювали літаком у сусідню лікарню. Звідти його перевезли в Гренобль, де провели дві операції і ввели в штучну кому, в якій він перебував півроку. Зараз Шумахер продовжує лікування, але достовірної інформації про стан його здоров'я немає. А яким буде 29 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.